Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити. Дякую, що завітали до мене. Ось бачите, коло мене гортензійки. Дивіться, які гарненькі. Друзі, сьогодні коротеньке зніму відео. Зацвіли деякі лілейники ремонтантні. Хочу вам показати, щоб ви так само подивилися, які в мене квіточки цвітуть. Так бистро-бистро пробіжуся на декілька хвилин. Я буду рада, як ви зайдете і подивитеся, і порадієте разом зі мною. Щиро буду вдячна. Пішли, мої дорогенькі, побачите, що, як. Ось, бачите, теж такі гарнюсінькі, гарнюсінькі, гарнюсінькі. Шапочки зелененькі. Друзі, сьогодні 1 вересня, і мене порадував отакий лілейник. Дивіться, з такою, бачите, оборочкою золотою, такими крученими краюшками. Це ремонтантний лілейник. І кущик його ще непогано виглядає для такої спеки, як у цьому році спека була. І що я вам хочу сказати? Що я зробила такий вивод, що самі витривалі рослини – це лілейники. Вони на відкритому сонці, спека була 50 градусів, ми на півдні України живемо. А вони, дивіться, все одно квітують і повторне квітування, і тоді цвів він, і зараз. Котики зі мною, і, бачите, і пригають, і мішають мені тут знімати. О, всі позбирались, і старші, і менші, всі поприходили. Мура. Не дадуть квіточку показати. Всі тут. О, гля. Ось, друзі мої, зараз покажу вам ще один сорт, який теж ремонтантний і цвіте ні на що глядя, ні на жару, ні на що. Зараз підемо подивимось. Друзі, ось ми подивимося з вами ще один такий гарний лілейник розкрився. Погляньте, тут добре видно ось водяний знак, таке горлишко і така гарна ось кайма. Бачите? Ой, ти ж мій такий золотий. Він так трошки іншого кольору, такого темнішого. На відео він виглядає якийсь світліший. А так він на самом деле він трохи другий, такий темніший. Знаєте, такий красніший.
Ось, може, навіть тако правильніше, навіть ще трошки насиченіше кольору. Ой, така гарна кручена в нього кайма, дівчата, дивіться, яка краса. І квітка велика, ось велика ця квіточка. Це теж ремонтантний. Ось ще один, бачите, відкриється. Це ремонтантні сорти. Квітують у мене. Я така довольна, така рада. 1 вересня. Ой, так дуже люблю, дуже. Ой, так оце вони мене радують. Ви гляньте, скільки тут ще бутонів набрав, дивіться. О, бачите? І такий, як я кажу, смачно зелений. <laughs> Бачите, зараз попрохладнішало. І їм добре. Отак, друзі. Отакі у мене квіточки зараз. Самий витривалий, сама витривала квітка. Несмотря ні на яку жару, нічого, вона собі квітує, дарує нам радість. Да, дівчатка, це лілейники. Хто ще не має, посадіть обов'язково таку квіточку. Ви будете дуже-дуже задоволені, дуже. Ой, дивіться, яка гарна. Ну, о, краса, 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 краса. Отак. А, дівчатка, я ще ж забула сказати, що він ще дуже-дуже ароматний, пахне так, знаєте, так ніжно. О, таке чудо у мене осіннє. Сьогодні перший день осені, 1 вересня. Так, забула вам показати, ще астри у мене трошки квітує. Бур'яни, он, бачите, треба вже сапати. Помідорки є ще там зелененькі, можна буде збирати. Астрочка квітує, радує мене. Так, друзі мої, отакі мої квіточки. Так, що там у вас? Уже ви кабачки свої повиривали? У мене ще, бачите, зеленіють. О, дивіться, кабасик який. Один меншенький, один ось. Треба забрати. Зараз з вами порозмовляю та й заберу. Всього-навсього два кущики садила. На цьому маленькі ще геть. Маленькі. Це вже друга волна, дівчата. Бачите, ось тут так обгоріло листочок, а потім попрохладнішало, вони знову стали зелені і знову ростуть. Такі кабачки соусні.
Отакий сорт астри мені дуже подобається. Бачите, така лапшичка, ще й закручена. Думаю, лишу такі квіточки на насіння. Не знаю, чи буде насіння, чи повторе насіння саме таку форму. Але я хочу. Зберу. Ось, бачите, вона така коралова чи персикова. Ні, коралова, да? Рожево-коралова. Це ще одна. О. Друзі, а це мої георгінки височенні, повиростали б. Дивіться, я стою, то вони мені до поясу. Отакий колір. Це з шарикових. О, отут, бачите, відквітувала. Треба оцей убрати. Ось новенька відкрилась. Вона дійсно такого яркого кольору є, знаєте, така, як то кажуть, як пожарна машина такого кольору. Вже, друзі, прямо добре видно, що осінь наступає. Ви бачите, скільки такого сухого листя вже сипеться. Це грядочки з морозниками. Отакі ось грядочки. І вже ви бачите, ось ми йдемо з вами разом. Ось це теж морозники багатенько. Всі гарні кущики. Ви весною бачите, як вони квітують ранньою весною. Всі гарнесенькі. Ось. Що вам ще, мої дорогенькі, показати? Це медуночки розрослися сильно-сильно. Дивіться вже, які кущі. Треба ділити, бо вже дуже великі. Ось, оскільки багато. Медунки. Зараз покажу вам. Оце теж морозники, морозники. Ось, о, друзі, отут оце листя сухе. Дивіться, оце наші морознички, оті нові сорти, що я вам розказувала про них і садила їх разом з вами. О, я їх накриваю ящичком, тому що коти, знаєте, грибуть. Ось такі новенькі листочечки вони мені дали вже як я їх посадила тут. От сорти я попідписувала, бачите? Ось такі молодесенькі листочки. Я так думаю, що весною вони ще не будуть цвісти.
Оце новенькі морознички. Так, друзі, що вам ще показати? Примулки. Примулка ось надумала. Ось, бачите, надумала. О, там ще бачу є. На осінь надумала квітувати. Такі ось. Друзі, знаєте, що ще вам хотіла показати? У цьому році, коли появилися перші кавунчики, ми купили невеличкий і що? <laughs> І насінинка десь упала. Тут, бачите? І він, дивіться, який гарний, сам собі виріс. Звичайно, він уже не вспіє, бо сьогодні 1 вже вересня. Але коли садиш, заглядаєш, поливаєш, різні там танці коло нього. А тут, дивіться, саме собі виросло. Ось. І спека нічого не злякала його. І ось дивіться, ось яка вудинка. Цвіте, ну я так не бачу, щоб тут зав'язувався кавунчик. Ну, все одно він вже не вспіє. І ви знаєте що, і жалко мені просто вирвати його. Ну, жалко, дивіться, який кавунчик. Ну, хай просто хоч листячком мене порадує. Так, я садила цього року. Садила, і я вам скажу чесно, що вилізло два листочки, сиділи, сиділи, нервірували мене, я їх вирвала і викинула. Оце таке. А ось тут саме собі виросло. Друзі, отакий лілейничок у мене ще цвіте, ще набрав багато бутонів. Це ремонтантний. Крупний, гарний, дивіться. Листячко трошки обгоріло, бо в нас дуже велика жара була. Але нічого, такий гарненький, дивіться. І ще є бутончики, вам покажу. Бачите, вам там видно. Гарнючий, він невисокий і такий крупна квіточка. О, може, зараз ще десь побачу, то вам покажу, зараз походимо.